Друзі, всім привіт! Всіх з Новим роком! Давненько вже не виходив у ефірчик. Хотів зняти відео про пшеницю. Зараз знаходжуся на Волині, свого тестя. Зараз гостюємо. Не частенько сюди їздимо, але хотів показати пшеницю Тоннаж. Подобається мені тут зона вирощування на Волині. Звісно, круто в них. Грунти, щоб сказати, сильно багаті, то не багаті, але опадів достатньо. Достатня кількість випадає і, скажімо, сорти пшениці, сої, будь-чого ведуть себе тут зовсім по-іншому. Зараз якраз на задньому плані Тоннаж. Сіяли тут десь на початку жовтня, десь біля десятого числа, близько десятого числа жовтня. Попередник тут була картопля. Ну, посів був без добрив. Ну, скажімо так, в цьому році всі, всі хизуються, посів без добрив, посів без добрив, але, скажімо так, е- я скептично до цього ставлюся, тому що посів без добрив це не досить, не досить є це, скажімо, вдале поєднання із високою врожайністю, але якийсь там один рік можна спробувати якось перебитися, витягнути на природній урожайності, але все одно азот ніхто не відміняв, тому що, ну, якщо вже пшениця посіяна, потрачені кошти на насінневий матеріал, на посів, е, тому, ну, просто так лишити пшеницю виживати, то, як на мене, то неправильно. Ми то будемо далі, далі тут підживляти, вносить. Е- Пшениця, звісно, тут суперова була цього року, в тесті десь вийшло з тим, що підживлення тут, ну, досить таке ми робили там в районі вісімдесят кілограмів діючої азоту, а по урожайності за рахунок того, що тут достатня кількість опадів, тобто де умови були досить, досить хороші, то урожайність вийшла його десь близько дев'яти з половиною тонн <laughs> перерахунку на гектар. Тому зараз покажу, як то він виглядає. Він якраз, як на мене, в ідеальній фазі знаходиться.
Ось саме стан пшенички. Тут, скажімо, клімат, зараз кліматичні умови такі, що ну, приморозків, морозів не було. Ґрунт не промерший, вегетація продовжується, ну, повним ходом, тому що там, коли я приїжджав перший раз на неї, то, то зовсім по-іншому вона виглядала. Вона йде у фазі кущення, тобто є одне повноцінне, вже сформоване одне повноцінне стебло. Тут також закладене друге стебло. Зараз покажу. Десь в межах одного сантиметра. Тобто все відбувається суперово. Щоб взяти по хворобам, нічого тут ніяких проблем немає. В цей рік чи в двадцять другому році, як ми як вирощували його тут, фунгіцидних обробок не було ніяких. Ми тут чисто гербіцидний захист, добрива робили, що зробили ранньовесняне боронування тут. І все. Фунгіцидного захисту не було. Ну, так скажем, чисто, чисто раді експерименту випробовував, як буде сорт поводити себе в умовах Західної України, да, з достатньою кількістю опадів і, скажімо, з такою мінімальною технологією. Щоб сказати, сильно були проблеми з хворобами, ну, не, не було. Да, частково там по колосу було невелике ураження фузаріозом, але так як сорт це високоврожайний, філер, фураж, то стійкість до фузаріозу колоса в нього не є висока. Тому він, в принципі, ви, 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 вимагає внесення е, фунгіцидів в колос. Але ну, ми, ми цього не давали, чисто раді експеримента. І, в принципі, урожайність була тут доволі висока. Ну, де порядка дев'яти з половиною тонн. Це дуже потужно. І, щоб сказати по ураженню, то проблем не було тут ніяких. У мене вдома теж посіяний тонаж.
І, скажімо, друга репродукція, і на розмноження. Він, скажімо, зарекомендував себе доволі непогано. Я сію всього два сорти. Ну, скажімо, третій придивлююся на, скажімо, на перспективу, тому що Тоннаж суперовий, він переносить будь-які умови, росте там на будь-яких ґрунтах, на будь-яких ґрунтах, умовах, пісках, сухо, не сухо, жарко, не жарко йому, ну, буквально він на це не реагує. Але е, питання в тому, що він є фуражний. А хочеться, ну, мені особисто хочеться, щоб ці всі характеристики були, що він високоврожайний, але ще щоб давав клас. Ну, у нас, в принципі, минулого року, ну, в двадцять другому році в мене вдома вийшов третій клас, що реально він мене здивував. І тут в тестя получився теж третій клас. То, в принципі, ну, доволі непогано. Хоча це, це для нього доволі є рідкість. Так що якось так, шановні колеги. Всіх ще раз з Новим роком. До нових зустрічей. Є багато, скажімо, матеріалу для, для контенту. Тому підписуйтесь на канал, продовжуємо нашу плідну з вами співпрацю і все буде Україна.